Вітаю вас, діти! Кожного року, 17 вересня, в Україні ми святкуємо особливе свято – День рятувальника. А чи знаєте ви, хто такі рятувальники? Вірно, це дуже відважні люди, які завжди поспішають допомогти тим, хто потрапив у біду. А якщо загорівся будинок, хто приїде гасити вогонь? А якщо на дерево залізло кошеня і боїться злізти, хто врятує його? Якщо на річці тріснув лід і хтось потрапив у небезпеку, хто поспішить допомогти? Так, це завжди роблять рятувальники. Рятувальників легко впізнати. У них є спеціальний одяг, каска, міцний костюм і чоботи. Все це захищає їх, щоб вони могли сміливо заходити туди, куди іншим не можна. А ще вони їздять на великих червоних машинах із гучною сиреною, які ми часто бачимо на вулицях нашого міста. Рятувальники працюють не лише вдень, а й уночі, і у вихідний, і навіть на свята. Вони завжди готові швидко приїхати і захистити нас. Діти, чому, як ви думаєте, їхня робота така важлива? Так, тому що вони бережуть життя і здоров'я людей. Рятувальник – це як супергерой, тільки справжній. Він не літає, але має сильні руки, добре серце і велику сміливість. Тому, дітки, коли ви бачите рятувальника, пам'ятайте, це людина, яка охороняє наше життя і завжди готова допомогти. Тож давайте разом подякуємо цим відважним людям за їхню важливу та незамінну працю.